Друзі, привіт! Починаю свій, може, кожноденний невеличкий стрім-апдейт, влог, як уже офіційно зареєстрований кандидат на посаду міського голови. Вчора отримав посвідчення, показав вам усім. До речі, дякую для всім, хто вчора приєднався до нас на Соборній площі, на презентацію нашої програми і нашої команди. Справді було драйвово, класно, потужно. Дякую за вашу енергію, підтримку, за сотні людей, які були там, за ваші емоції. Справді я дуже гордий за нашу партію і за нашу команду, яка балотується, яка вже в топ-3, я думаю, зайде в топ-2 партій, які зайдуть в міськраду на виборах 25 жовтня. Сьогодні займався дуже багато операційною діяльністю штабу, займався реєстрацією виборчого фонду. Це спеціальний рахунок, який відкривається для зареєстрованого кандидата, через який ми будемо проплачувати всі основні агітаційні матеріали і виборчу там роздруківки, газети і так далі. Хочу сказати, що зайняло це майже день, майже день. В банку справді не знали до кінця, як це робити. Я думаю, що ми перші, хто почали реєструвати свій виборчий фонд, в них немає ще ні процедур, нічого. І навіть не закінчили ми ще цю реєстрацію. А закінчу завтра, першій половині дня, і тоді вже зроблю стрім, розкажу, як, якщо ви хочете, а ми дуже вас це просимо, можна фінансово підтримати нашу партію і мене на цих виборах, тому що ми справді партія з низин. І ось зараз у мене через 5 хвилин починаються двори, 3 двори сьогодні, працюю на Гоголя 429, на Гоголя 440 і Чорновола 33. До речі, Гоголя 429, дуже крутий будинок, повністю утеплений, модернізований, тому що там працює головою ОСББ членкиня нашої команди Ірина Мацієвська. Сьогодні з кандидатом ми будемо говорити з людьми, роздавати нашу програму, відповідати на питання. Якщо ви поряд, підходьте, навіть якщо ви наші опоненти, конкуренти, і ви думаєте, у вас є, як ви вважаєте, некомфортні питання, підходьте, у нас є на все щирі, справедливі відповіді. Насичений класний день, він ще не закінчується. Працював онлайн, працював офлайн і зараз іду працювати у двори. Ваш кандидат в мери Віктор Євпак і партія «Голос».